Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. У Кривому Розі зводять підземні укриття, пристосовані для повноцінного та безпечного навчання. Вони розташовані під землею та мають усі умови для безпечного перебування дітей. Це вентиляція, санвузли, питна вода, місця для занять і навіть буфети. Один з об'єктів вже майже готовий до здачі. Як місто готується до нового навчального року в умовах війни, дивіться далі.
Майже завершено будівництво найбільшої підземної школи у Кривому Розі, яка розрахована на триста дітей. Це один із трьох нових об'єктів, які будуються в місті, де школярі можуть безпечно навчатись, навіть в умовах війни.
Споруда дійсно захищена добре. Ми навіть звірювали з ГОСТовськими проєктами. Все виконано на спроєктовано на вищому уровні. Метал, арматура, тут дуже багато, там більше там сто п'ятдесят тонн арматури тільки в перекритті. А в общем на кожне бомбосховище десь там по триста-триста п'ятдесят тонн арматури тільки.
Укриття площею понад тисячу квадратних метрів повністю автономне. Тут будуть створені всі комфортні умови для навчання – вентиляція, опалення, каналізація, система зв'язку, освітлення та навіть буфет з підігрівом їжі. Особливу увагу приділили маломобільним дітям. Для них за проектом передбачено окремий вхід і доступні умови.
Зараз роботи виконуються, внутрішні роботи оздоблювальні та роботи зовнішні стосовно покриття гумового та поля футбольного. Тобто йде завершальна стадія виконання робіт з нового будівництва проти школи підземної.
На сьогодні будівельна готовність вісімдесят відсотків. Підрядники вже завершили роботи з укріплення конструкції, гідроізоляції та внутрішнього оздоблення, а ще встановили протипилові фільтри, генератор і термостатичні обігрівачі.
Для забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших дитячих садочках ми вже створили двісті чотирнадцять укриттів, які сертифіковані Де Ес Ен Ес, і діти можуть займатися у офлайн режимі, у змішаному режимі. Там рішення приймає кожна школа, але така можливість є. Але у нас є декілька мікрорайонів, в яких неможливо створити укриття там, на базі шкіл чи на базі дитячих садочків, тому що ні підвалів, нічого немає. І ми будуємо зараз три е, підземні школи.
Місто продовжує вкладати сили та кошти у безпечну освіту для дітей. Наразі у Кривому Розі вже функціонують двісті чотирнадцять укриттів, а ще шістдесят шість на стадії ремонту. Завдяки співфінансуванню держави і громади діти зможуть навчатися, не ризикуючи власним життям. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Масована шахедна атака на місто Дніпро. Вночі на обласний центр нашого регіону російські окупаційні війська скерували ударні безпілотники. На жаль, внаслідок цього загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. сімдесятивосьмирічний містянин отримав поранення. В приватному секторі Дніпра спалахнули пожежі. Через удари мопедів один приватний будинок повністю знищений. Ще кілька серйозно постраждали. Атака зачепила підприємство, бюро ритуальних послуг та легкове авто. Вранці ворог обстріляв з граду місто Нікополь та Марганецьку громаду. Внаслідок ударів стало займання в ресторанному комплексі. Пошкодження отримали сім приватних домоволодінь, два гаражі, дві автівки та лінії електропередач. В небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» знищили дев'ять російських безпілотників. Протягом всього дня напередодні ворог тримав у напрузі Нікопольський район. Для цього скерував дрони «Камікадзе» на Мирівську та Покровську громади. Поранення отримали четверо людей – чоловіки сорока одного, п'ятдесяти одного та вісімдесяти одного років, а також сімдесятишестирічна жінка. Їхнім життям нічого не загрожує. Сталося займання в приватному будинку та на території комунального підприємства. Зачепило пожежну машину. По Новопавлівській громаді Синельниківського району ворог скерував ударний безпілотник. Зачепило приватне домоволодіння та господарську споруду. Через вранішній удар керованою авіабомбою поранення отримала сорокавосьмирічна жінка. Один будинок в руїнах, ще дванадцять побило. Згоріли дві машини, одна потрощена. Наслідки ворожих атак уточнюються. Росія продовжує вже тисячу сто шістдесят другу добу тероризувати українські території. У Донецькій області за минулу добу зафіксовано сорок обстрілів, внаслідок яких поранення дістали четверо людей. Усього пошкоджено двадцять три приватні багатоквартирні будинки та дві адмінбудівлі. На Харківщині минула доба стала однією з найважчих. Росіяни атакували область п'ятдесятьма п'ятьма ударними безпілотниками та тринадцятьма авіабомбами. Внаслідок обстрілів постраждало сорок п'ять людей, зокрема двоє дітей і вагітна жінка. Загалом пошкоджено сімнадцять приватних і багатоповерхових будинків, медзаклад, цивільне підприємство, щонайменше тридцять автомобілів, дев'ятнадцять гаражів, навчальний заклад та виробничий цех. Виникло понад десять пожеж, включно з масштабною лісовою на двадцяти п'яти гектарах. За добу у Сумській області один мирний житель загинув і ще один поранений. Руйнувань зазнали щонайменше три об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, будинок культури, магазин, навчальний заклад та адмінбудівля.
Сьогодні ж обговорювали підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони. Важливо і надалі тиснути на російські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції. Українські санкції стараємось по максимуму синхронізувати з усіма в Європі, щоб це було спільною позицією. І вже маємо хороші результати, у тому числі у закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку.
Окупанти не зменшують інтенсивності вогню по Запорізькій області. Всього зафіксовано шістсот шістнадцять ворожих ударів, внаслідок яких поранення дістала шістдесятивосьмирічна жінка. На Херсонщині через обстріли російських військ поранення отримали шість людей. Зруйновано десять багатоквартирних і дев'ять приватних будинків, господарчу споруду та автомобіль. У Миколаївській області постраждали дві людини. Пошкоджено приватний будинок, а також лінію електропередач, внаслідок чого шістдесят шість абонентів залишилися без світла. Сили оборони України на варті захисту. Протягом минулої доби українські захисники денацифікували ще тисячу сто російських окупантів, перетворили на металобрухт сто сімдесят дев'ять одиниць автотехніки, сто дванадцять безпілотників, одинадцять гармат, один танк, один броньовик та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу та техніки, два пункти управління, чотири артилерійські засоби та один засіб РЕБ російських загарбників. Сили П П О знищили п'ятдесят ворожих шахедів та безпілотників інших типів на півдні, центрі, сході та на півночі країни. Ще двадцять два російських Б П Л А локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби Сили оборони України відбили сто сімдесят сім російських атак на позиції наших захисників на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. За тисячу сто шістдесят два дні повномасштабної російсько-української війни знищили наступну кількість механізованої та живої сили окупантів: триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, десять тисяч сімсот двадцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі триста п'ятдесят три броньовики, двадцять сім тисяч дев'яносто одну гармату, тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять безпілотників, сорок шість тисяч шістсот одинадцять одиниць автотранспорту, тисяча сто сорок шість засобів П П О, тисяча триста сімдесят чотири ракетні системи залпового вогню, три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет та близько дев'ятисот п'ятдесяти двох тисяч російських загарбників. Дві аварії за участі легковиків сталися у Кривому Розі в один день. У районі Пісочної водій «Тойоти» не впорався з керуванням. Автівку занесло на узбіччя, де вона врізалася в електроопору. Керманич спершу втік з місця пригоди, сховав машину у дворі, але згодом сам викликав поліцію. Інша подія трапилася в районі сто двадцять дев'ятого кварталу. Пішохід раптово вибіг на дорогу просто під колеса «Опелю».
Водій не встиг зреагувати, автівка збила чоловіка, а внаслідок удару тріснуло лобове скло. Постраждалого ушпиталили. Попередньо він був у стані алкогольного сп'яніння. На щастя, обидві аварії обійшлися без фатальних наслідків. тридцятого квітня у металургійному районі Кривого Рогу відбулися урочисті заходи до Дня прикордонника України. Біля стели героїв зібралися ветерани прикордонних військ, військовослужбовці, містяни та представники влади. Після урочистого шикування та вітальних слів учасники заходу поклали квіти до меморіалів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих прикордонників, які віддали життя за свободу і незалежність сучасної України. Організатором події виступила громадська організація «Криворізька міська організація ветеранів прикордонних військ». Захід став нагадуванням про важливість служби на кордоні та про героїв, завдяки яким Україна тримає свій рубіж.
Сьогодні відбувається вшанування пам'яті е, прикордонників, е, які е, проходили службу і при Радянському Союзі ще, і в сучасних прикордонних військах. Е, в зв'язку з тим, що почалося разногласия після е, дев'яносто першого року, коли була об'явлена незалежність України стосовно до прикордонних військ при Радянському Союзі, що відмічали День прикордонних військ двадцять восьмого травня, то рішенням Верховної Ради, указом президента, свято було перенесено на тринадцяте, на тридцяте квітня, прошу пробачення, на тридцяте квітня.
Срочно, швидко в порядку живої черги. Мешканці Центрально-міського району в рамках вже другої цьогоріч хвилі отримують продуктові набори від Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Отримати свій пакунок можна в одному з чотирьох стаціонарних пунктів видачі, які працюють у цих районах. На одному з таких побувала і наша знімальна група.
Раїса Константинівна завітала до одного з пунктів видачі продуктових наборів від міста на території Центрально-міського району. Він розташувався в будівлі Центрально-міського територіального центру соціального обслуговування, що для жінки дуже зручно, адже живе зовсім поруч на Гданцівці, перебуває на заслуженому відпочинку і тому прийшла за власним пакунком сама.
Получаю я вже декілька разів, вже й не, не пам'ятаю скільки. Ну, багато. І набори дуже хороші, довольні, вся продукція Всі продукти хороші і всі потрібні.
Всього в межах тільки Центрального міського району за дві хвилі в планах видати більше десяти тисяч продуктових наборів для мешканців цієї частини Кривого Рогу. Із них три тисячі пакунків саме на базі Центрального міського терцентру. Станом на цей час в районі вже видали близько дев'яти тисяч проднаборів. Із них близько тисячі доставили до місця проживання малорухомим та самотнім громадянам. А всього з дві тисячі двадцять другого року в Центральному міському районі видали вже більше ста тридцяти двох тисяч продуктових наборів від міста. В районі діють чотири стаціонарні пункти, а також організовують виїзне обслуговування для мешканців таких віддалених мікрорайонів, як Авангард, Рудничне, Рахманівка та Степове.
В місті існує багато програм підтримки. І прямі виплати з міського бюджету, те, що не передбачено законодавчо, це наша міська програма, і той же безкоштовний проїзд. Продуктові набори з початку війни видано вже вісімсот вісімдесят дві тисячі. Видаємо є три хвилі восені і три хвилі навесні. От зараз іде друга хвиля, весняна хвиля, третя хвиля почнеться десь в середині травня. Головне – це зараз підтримати людей, ті, кому найважче. Це унікальна програма, якої немає в жодному місті України.
У Кривому Розі діє унікальна для країни програма соціальної підтримки мешканців, і вона спрямована на виплату матеріальних допомог, компенсацій, надання додаткових до встановлених чинним законодавством пільг, а це вісімсот п'ятдесят три мільйона гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому році не скоротили жодної виплати. тридцять першого березня стартувала перша хвиля видачі продуктових наборів, а з чотирнадцятого квітня вже друга. Сумарно за дві хвилі допомогу від міста отримають тридцять вісім різних пільгових категорій. Це більше шістдесяти шести тисяч сімей, в тому числі В П О. Від початку року проднабори вже отримали більше п'ятдесяти шести тисяч родин, в тому числі тисяча вісімсот родин В П О. Пункти видачі працюють з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся міський етап всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-о-пліч» із шахів серед юнаків та, юнаків та дівчат. Турнір об'єднав п'ятнадцять команд із різних шкіл. У двох вікових категоріях юні шахісти виборювали право представляти Кривий Ріг на обласному рівні. Це вже третій етап великого проєкту, реалізованого у нашому місті за підтримки Ради оборони та місцевої влади. Які були нюанси проведення змагань та як багато школярів взяли участь – далі в сюжеті.
У Кривому Розі стартував третій міський етап спортивних змагань «Пліч-опліч» серед юнаків та дівчат з шахів. Турнір проходить у рамках Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». За перемогу змагаються п'ятнадцять команд у двох вікових категоріях. Аби правильно визначити найсильнішу команду та допомогти учасникам на всіх етапах цього змагання, запрошені досвідчені шахматисти. Вони є суддями. Про тонкощі турніру розповів головний суддя.
Наша мета – провести сьогодні змагання серед загальноосвітніх шкіл нашого міста та виявити найсильнішу команду Регіону. Приймають участь у нас в двох окремих вікових категоріях, це десятий одинадцятий класи, там чотири команди, та п'ятий дев'ятий класи, там одинадцять команд. Граємо два окремих турніри і визначаємо кращих.
Даний захід проходить у безпечному місці, а саме в укритті навчального закладу. Це є можливим, так як в Кривому Розі масштабно створили сховища майже у всіх школах. Наразі їх сто сім, а всього в різних закладах освіти їх вже понад двісті. Завдяки підтримці ДЮСШ у Кривому Розі діти мають можливість займатися багатьма видами спорту. Ще одним завзятим учасником турніру є десятирічний Єгор. Він зіграв вже одну партію і в очікуванні наступної, так як за правилами команди грають по коловій системі.
Ну, це мій перший турнір, та я займаюся шахами півтора року. Я сьогодні вже грав і виграв одну партію. Мені подобаються змагання тим, що це шахи. Мені, мені подобається грати у шахи.
Наразі вже завершено змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі п'ять та легкої атлетики. Змагання пліч-опліч є досить великими, а тому кожна дитина може спробувати свої сили у бажаному виді спорту. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу активно підтримують реалізацію ініціативи «Пліч-опліч». З початку спортивного сезону участь у проєкті взяли понад три тисячі дітей.
Сьогодні визначиться, хто ж у нас кращі шахисти. І це проводиться як підготовка, як відбір тих спортсменів, які вже приймуть участь в змаганнях на обласному рівні. У нас в двох ДЮСШ є шахові школи, це третя і дев'ята ДЮСШ. Ми створили на проспекті Поштовому біля малої сцени театра шаховий клуб. В нашому регіоні це точно найкращий шаховий клуб, якщо рахувати навіть місто Дніпро.
З кожним роком кількість учасників зростає. В минулому році участь взяли у змаганнях дві тисячі, тоді як зараз на тисячу більше. Популярність турніру зростає з кожним роком, а разом із ним кількість молоді, яка займається спортом. На щастя, у місті створені всі умови для цього. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Авторські композиції та пісні улюблені для всіх українців. На сцені колишнього Палацу культури імені Богдана Хмельницького провела музичний концерт українсько-американська співачка, композиторка та громадська діячка Анастасія Поло. Це частина культурно-релігійної дипломатії між Україною та Америкою. Ще один стійкий канал донесення правдивої інформації про події сьогодення в нашій країні. На виступі співачки побувала і наша знімальна група.
Вітаю вас, Кривий Ріг.
Кривий Ріг став черговим містом нашої країни, до якого із концертним виступом разом із музикантами завітала Анастасія Поло, українсько-американська співачка, яка народилася в Миколаївській області та вже понад п'ятнадцять років проживає в США. Підтримка, відновлення та проголошення перемоги України. Саме так вона назвала свій тур нашою державою. Музичну програму презентували в Палаці культури імені Богдана Хмельницького в Покровському районі.
Ми їдемо містами України. В нас сьогодні вже сімнадцятий виступ і ще попереду десь десять, як мінімум. Ми відвідуємо не тільки міста, але й військових, госпіталі, з дітками працюємо. Тобто головна місія – це підтримати українців і сказати, що незважаючи ні на що, ні на які політичні дії, які зараз відбуваються, або речі, народ Америки, США, українці, загалом громада, ми стоїмо з Україною, допомагаємо, підтримуємо. Люди підходять, кажуть, що надихає дуже, крила підіймаються. І це ще одна така головна мета – це підтримати людей, тут підняти їх крила, тому що людина кожна має крила.
Увазі присутніх слухачів Анастасія Поло представила музичну програму, що складалась у тому числі з авторських композицій, зокрема композиції «Перемога». Були також представлені й ті, які гаряче та щиро любить український народ, як то чорнобривці. Глядацька зала раз по раз підхоплювала знайомі мотиви та підспівувала в такт грі музичних інструментів на великій сцені. Окрім музичної частини свого візиту, співачка в містах туру також виконує гуманітарні зустрічі із українцями, які постраждали від війни, родинами переселенців, а ще зустрічається із місцевими громадами для обговорення шляхів міжнародної підтримки України та подальшої співпраці. Анастасія – співзасновниця руху допомоги українським біженцям на кордоні Мексики Uniting with Ukraine, ініціаторка програми U four U та засновниця благодійної організації Heartbeat with A P із фізичним центром в Південній Каліфорнії Heartbeat Center. Нині активно працює в напрямку згуртування української громади в США як потужної сили адвокації України. Проєкти Unbroken Again, Дякую, перший український фестиваль подяки США.
Такі події організовувати дуже важливо зараз. Люди дуже пригнічені, багато, да, зараз тиску на душу людей, на емоції. Людям треба якась розрядка, де вони можуть прийти просто трошечки хоча б душою відпочити. Плюс те, що Ну, та виконавиця, вона пов'язана з вірою, з релігійністю, це теж важливо. От, зараз для людей як мати якусь віддушину, куди вони можуть звернутися там, да, до Бога в молитві, от, і відпочити. А інший пласт – донесення інформації правдивої. І це можуть бути різні канали. Так, ми знаємо, що це намагаються робити наші там політики, так, і, от, але є, як кажуть, народна демок-, е, дипломатія.
Анастасія Поло відвідала Кривий Ріг вперше, але з огляду на той емоційний відгук від глядачів та чисельні нові приємні знайомства в нашому місті, старт новим проєктам та подальша співпраця точно буде. Адже Кривий Ріг – місто сталевого опору, в якому живуть сильні духом та тілом люди. І в ці нелегкі часи війни Росії проти України міжнародна підтримка та зв'язки із народом С Ш А та українською громадою Америки нам вкрай потрібні. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Кривбасводоканал звертається до своїх споживачів та нагадує, що сьогодні, тридцятого квітня, останній день місяця, а отже час передати показники ваших лічильників холодної води. Вчасна передача даних гарантує коректні нарахування та допомагає уникнути непорозумінь. Зробити це можна через платформу «Новаком» або інші онлайн-сервіси, такі як Приват двадцять чотири чи Монобанк. Детальні інструкції доступні на сайті комунального підприємства «Кривбасводоканал». На цьому випуск новин завершено. А ви підписуйтеся на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтеся з Ютубу, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.